Добрий вечір всім, хто дивиться моє чергове відео. Хочу вам трішки розказати про воду, ту, яку ми даємо бджолам. Це вода не проста і не золота. <laughs> Це вода з додаванням 10% настою водного золи, тобто продукту горіння. От спалили дерево там якесь згоріло, солома, там сіно і так далі. Тільки все органічне повинно бути. Для чого це робиться? Інформації в інтернеті дуже багато, але я таки повторюся. Може, хто не знає, <laughs> або просто нагадаю. Для чого це робиться? Справа в тому, що цей настій самий і сама зола — це є сильний луг, тобто щолоч на російській мові. Вона вбиває всі болячки, вона якби протистоїть всім болячкам, які мають кислу основу. Тобто це є гнильці, аскосфероз, нозематоз і так далі. Як таку воду будете давати, то про гнильці і нозематоз можете взагалі забути. Аскосфероз під питанням. Ну, теж доволі ефективно діє. Як приготувати? Золу беремо у відро, 10-літрове, наприклад, повне насипаємо і заливаємо водою. Заливаємо водою так, щоб вода покривала золу. Залишаємо на 3 доби. Через 3 доби його проціжуємо і те, що залишилось, одну частину додаємо до 10 частин звичайної води. Колодязь, там, скважина і так далі. Є багато пасічників, які з щелок додають у сироп цукровий. А так як ми цукрового сиропу ніколи не даємо бджолам, взагалі з цукром зав'язали ще років 20 тому назад. Мед тільки, мед і все. Як я розказував в попередніх відео, то ми виходимо з положення таким чином, додаємо звичайну питну воду. Все, бджоли не жалуються і собі здравствують. Ну добре, дякую вам за увагу. Хай вам щастить, приходьте до мене ще. Буду радий.